В цьому випуску новин. Вибори на голову і депутатів відбулись в першу Коноплянську об'єднану територіальну громаду від нашого району. Брак лімітів газу призвів до вимушених канікул в школах Іванівщини. На Іванівщині провели конкурс «Новорічна ялинка своїми руками». Депутат обласної ради Князь Хачатрян з робочим візитом відвідав Іванівщину. Виконуюча обов'язки голови адміністрації під час перших зимових ожеледиць і виборів в об'єднану громаду пішла у відпустку. Футболісти району прийняли участь в третьому та четвертому турі змагань чемпіонату району з мініфутболу серед команд першої ліги. Перші вибори в Коноплянську об'єднану територіальну громаду відбулись на Іванівщині. На двадцять два депутатських мандати обрані нові народні обранці, а головою Коноплянської сільської об'єднаної територіальної громади став Олександр Волошин, якому значна більшість громади віддала свій голос.
Ну, я вам скажу одне, що ви будете. Коней на переправі не міняється. Ось. І все мене поняли.
Ну, ми за Волошина голосували.
Ви вірите в цю людину?
Да. Він вже багато зробив для нас, а щоб хтось приходив і на його, то що він зробив, щоб потім казали, що вони зробили, так теж не.
Я поважаю дуже Волошина. Я його знаю, він дуже хороший хлопець.
В свою чергу, новообраний голова Коноплянської громади запевнив в тому, що не підведе довіру людей.
Помимо почуття перемоги, на нас лягає почуття відповідальності, тому що об'єднана громада – це досить більша територія, більше людей, більше об'єктів і більше роботи. І я впевнений в тому, що ми, я і моя команда, ми справимося з цією роботою. Люди зробили свій вибір, і я дякую їм за це.
Варто також вказати, що дані вибори в об'єднану територіальну громаду від Іванівського району були перші. Однак загалом в Україні вже триста шістдесят вісім об'єднаних територіальних громад, з яких двісті п'ять сільських, сто тринадцять селищних і п'ятдесят міських.
Вимушені канікули розпочались в школах району. Дану ситуацію обумовив брак лімітів газу. Останнє унеможливлює підтримання необхідних температурних режимів для навчання. Відповідно, школярі району відправляться на різдвяні канікули значно раніше. Вони розпочнуться з дев'ятнадцятого грудня і триватимуть аж до дев'ятого січня. В свою чергу, це має значний негативний вплив, який пов'язаний з ущільненням програм навчальних предметів.
Канікули у нас вимушені, тому що у нас вибрані всі ліміти на газ, і ми уходимо на ці вимушені канікули. Дійсно, вони створюють дуже велику проблему у навчанні. За що, за рахунок ущільнення, дійсно, ми вичитаємо матеріал, але це неефективно, тому що дітям важко. Проблема ущільнення, дійсно, тому що дуже швидко потрібно вичитати матеріал, який залишається, аби встигнути до наступного навчального року. Проводяться дуже багато видів основних робіт, які ущільнилися, і тому це дітям дуже велике навантаження для дітей.
Також на сьогодні перед директорами навчальних закладів поставлена задача підтримувати температурні режими, щоб не розморозити систему опалення в другій половині грудня. А от школярам такий швидкий початок різдвяних свят до вподоби. Вони розповідають, що зможуть більше відпочити і гарно провести цей час.
Ну, це дуже хорошо, я дуже цього ждав. Ну, ми проведемо гарно час з, з друзями, по, пообщаємося там.
Конкурс «Новорічна ялинка своїми руками» пройшов в Іванівському районі. З усіх куточків Іванівщини учні спільно з організаторами готували новорічні композиції, ялинки та іграшки із підручних матеріалів. Зелена красуня, що сяє різнобарвними вогнями, здавна була головною окрасою зимових свят. Однак в світлі нинішньої ситуації з вирубкою дерев та й загалом екології в районі все більше доцільним стає питання збереження зелених насаджень. Метою даної акції є виховання у дітей дбайливого ставлення до природи і збереження легень планети. Організатори запевняють в тому, що виготовлена ялинка несе в собі частинку світла, адже кожна дитина віддає цій кропіткій праці шматочок добра.
В кожному експонаті, що представлено було на цю акцію, керівники гуртків, діти, вчителі, вони вклали не тільки працю, вони вклали і любов, і душу вклали, серце, ну і фінансові вкладення тут теж були, як ви бачите.
Цьогоріч було підготовлено понад сто експонатів, з яких відібрали близько п'ятнадцяти на обласний етап конкурсу, де вони приймуть участь в змаганні за першість.
Відвідав Іванівщину з робочим візитом депутат обласної ради Князь Хачатрян. Основною метою даного приїзду було ознайомлення із ходом реалізації питань, що на контролі у депутата. Свою поїздку він розпочав із Конопляного, де обговорювались проблеми енергозбереження в школі і їх можливі шляхи вирішення. Наступним пунктом поїздки стала Іванівська загальноосвітня школа, де наразі проводяться роботи з заміни старих вікон на нові енергозберігаючі склопакети.
Ну, цель визита, во-первых, посмотреть, э, как идет по ходу работы замена окон в школе. Да, ну, как мы все вместе видели, что мы уже идем к завершению, еще буквально два-три дня, и закончим эту один из важных работ, который надо было для данной школы. И в целом посмотреть, узнать, как дальнейшие проблемы Ивановского района, и при возможности помочь решить. На следующий год, думаю, что так же, как в этом году, тоже будем стараться, будет э, при первой возможности, конечно, будем делать тоже все, что в наших силах.
Також депутат відвідав Баранівську сільську раду, де ознайомився з роботами, які проводяться з реконструкції приміщення в дитячий садок. Пішла у відпустку виконуюча обов'язки голови адміністрації. Свій законний відпочинок юна чиновниця вирішила взяти під час перших ожеледиць в районі і виборів в об'єднану територіальну громаду. Після гучних публічних заяв та офіційних прощань через газету «Степові зорі», де посадовиця також розмістила звіт про пророблену роботу, вона і надалі залишається при посаді. Залишається незрозумілим, чому в звіті чиновниця окреслює пророблену роботу виконуючої обов'язки за рік, а саме з двадцять четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року по двадцять четверте листопада дві тисячі шістнадцятого року. Адже дану посаду Тетяна Новікова почала обіймати після того, як виразили недовіру її попереднику. А відтак залишається незрозумілим, хто ж дійсно працював з двадцять четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року до двадцять дев'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. На жаль, нам не вдалося зустрітися з чиновницею і спростувати ці питання. Однак ми вирішили запитати у мешканців району, хто все ж очолює районну адміністрацію і що ця людина зробила для Іванівщини.
<laughs> Если честно, я не знаю.
А що цей глава адміністрації за рік зробив?
Голова адміністрації.
Не знаю, нічого і знати не хочу.
А що він зробив?
Мені вони паралельні. Бандити були і здохли.
Голова адміністрації.
Не знаю, не знаю.
Водії ж відпусткою чиновниці вкрай незадоволені, зазначаючи, що оскільки на робочому місці немає очільника району, то відповідні служби і проявляють свою бездіяльність.
Службы не работают, дороги никудышние.
Надо сидіти, рулювати. Чесно, ще служб не бачив. Ні вчора, ні сьогодні. Ну, правда, це бачу посиплено в центрі, на заправку посиплено.
Раніше ж все було, і дороги, і пісок, все посипали, коли були інші голови адміністрації. А зараз що-то, я не знаю, ями взагалі розбито все, дороги попорчені.
Спортивна боротьба серед команд першої ліги з мініфутболу продовжується на Іванівщині. Наразі відбулись третій та четвертий тур змагань чемпіонату району з футзалу, в якому прийняло участь дев'ять команд. А саме Петрівка, селища Петрівка, Еспіріту, села Білка, Агроплюс, села Бузинове, Дружба народів, села Знам'янка, Патріот, селища Іванівка, Зірка, села Конопляне, Дружба, села Конопляне, Вимпел, села Северинівка, Лоуграна, села Котовка. Змагання традиційно видались хвилюючими, чому сприяв високий рівень гри першої ліги. Команди серйозно підходять до кожного матчу і, незважаючи на толерантне поводження з суперниками, не впускають жодного шансу забити гол.
Мы в первый раз в первой лиге выступаем. Отличается тем, что мы уже начали набирать форму, тренировки, и благодаря тренировкам мы все время становимся, в принципе, лучше. В принципе, замечания. Замечания. Тут у меня только одни замечания, это вопрос судейства. Все соперники тут сильные, тут я считаю, что слабых команд нету. Ну, мы, наверное, одна из самых слабых, но мы с каждой игрой все становимся, стараемся становиться лучше и лучше.
Граємо не перший рік. Ми тренуємося дуже часто. Ну, зачасту зараз тренуємося в місті Одеса. Звісно, не всі, але тренуємося. Так вийшло, що перші дві гри ми програли, але це, я вважаю, що це просто невдалий старт. Зараз ми виграли дуже принциповий матч, до речі, проти, проти нашого е, ізвічного суперника. І ми впевнені в своїх силах і дуже налаштовані на другу гру. Для деяких е, е, саме футбол – це просто хобі. А ось, ну, наприклад, для мене, для ще двох моїх одноклубників, це навіть як частина життя. Ми любимо футбол, ми ним, ми ним живемо, дихаємо і хочемо продовжувати в тому ж дусі.
Достатньо цікавим видався ігровий поєдинок між командами «Зірка» та «Дружба». Гравці обох команд не поступались в позиціях. Напруження тривало до останньої хвилини гри. Загалом гравці «Зірки» встигли отримати три жовтих та одну червону картку. В свою чергу футболісти від «Дружби» отримали лише одну жовту. Рахунок даного футзального протистояння закінчився на користь команди «Дружба» п'ять чотири. Загалом третій-четвертий тур змагань пройшов з наступними результатами. «Зірка», «Дружба» чотири п'ять, Петрівка, Еспіріту шість нуль, Вимпел, Агроплюс два один, Зірка, Дружба народів два чотири, Лоуграна, Еспіріту чотири три, Дружба, Петрівка один сім, Патріот, Дружба народів три шість, Вимпел, Лоуграна три п'ять, Патріот, Агроплюс три десять.